Ви ж це вперше опинились в армії, виходить.
Я не, не служив раніше. Я завжди був патріотом. На Майдані був один з, одним з перших, коли громадська діяльність, наприклад, коли ми боролись проти забудовників по відбиття, відбиття їхніх економічних інтересів проти, так мовити, громади. Я завжди був на стороні громади, на стороні справедливості, на стороні громадськості. І я це, це відчуваю нутром, серцем, і це, знаєте, як моє покликання, як моя місія. Зараз поїхали хлопці на полігон, а потім зайшли на передок, там вони витягували хлопців, ну, тобто з передка, і там трак розійшовся, болтика не вистачає, гвинтика не вистачає. Ну, і все, і, і, і стало питання. Лопнуло колесо. Не, хто їздив в Бахмуті, прекрасно знає, що е, колеса там, е, значить, на джипах, на пікапах летять е, щодоби. А де їх бортувати, а де їх, е, що з ними робити? Потрібна мобільна е, ця штука. Якщо е, держава допоможе, якщо ми назбираємо більше, ніж, ну купимо дві, <laughs> вони, вони не помішають, але, але щось треба стартанути.
Хочу обозначити, що ми починаємо зараз нашу роботу по збору для локера для військової частини. Богдан, велике вам дякую. Тобто разом до перемоги, разом до зборів і будемо намагатися швидше прискорити наш збір.
Дякую.
Дякую вам, долучайтеся до збору і ми починаємо.